Торгувати піротехнікою можуть лише магазини, які подбали про ліцензію на це. Хлопавки, петарди та бенгальські вогні із ринків фахівці не радять навіть брати до рук. Вберегти від таких покупок рекомендують і своїх дітей, адже саме дітвора найчастіше потрапляє у групу ризику, порушуючи правила техніки безпеки. Так, нещодавно на Рокитнівщині семирічний Богдан знайшов у дворі Petardu, підпалив її і залишився без одного пальця лівої руки.
Як повідомили медики, дитина отримала травму внаслідок вибуху петарди. Як згодом вдалося з'ясувати, хлопчик знайшов піротехнічний виріб на дорозі неподалік від свого будинку, одразу його запалив, в результаті чого трапилася трагедія. Дитині, дитині ампутували палець лівої кисті руки.
Якщо обраний вами піротехнічний виріб не спрацював, не підходьте до нього хоча б упродовж п'ятнадцяти хвилин. Друга порада від пожежників.
Якщо піротехнічний виріб не спрацював, в жодному випадку не намагайтеся його самостійно якось полагодити. Взагалі, на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин до піротехнічного виробу підходити не можна. Як свідчить статистика, найбільша кількість випадків травмувань трапляється з громадянами через їхню власну необережність, через те, що вони неправильно застосовують піротехнічні вироби. Але в загальному найбільше травмуються це діти та громадяни, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння.
У магазинах піротехніки кажуть, традиційно попит перед святами зростає. У різноманітті пропозицій часто можна стати жертвою власної неуважності, тож, купуючи товари, враховуйте наступні моменти.
Звертати увагу на термін придатності, так само піротехніка має термін придатності, на стан упаковочки, так само повинна бути упаковочка в належному вигляді, не відсирівша, тобто не пом'ята.
І останнє, уважно читайте інструкцію. Якщо ви вже вирішили прикрасити своє свято піротехнічними засобами, зробіть це так, щоб ні ви, ні ті, хто вас оточує, не постраждали. Людмила Савонькіна, Ігор Прокопчук, новини Рівного.